Вітаю! В цьому відео ми з вами вивчимо, що таке персональний комп'ютер та які його складові. Іноді ви можете помітити абревіатуру від поняття «персональний комп'ютер» як ПК. Нехай це скорочення вас не бентежить. Виділити можна два типи персональних комп'ютерів – стаціонарні та портативні ПК. Стаціонарний ПК призначений для домашнього та офісного користування. Відрізняється крупними габаритами його складових, що робить стаціонарним. У той же час портативний ПК – це комп'ютер, який можна переносити та брати з собою куди завгодно завдяки його невеликому розміру. Прикладами портативного ПК є ноутбук, нетбук, планшет та інші пристрої. Розберемо основні складові стаціонарного ПК. Головними частинами любого стаціонарного ПК є монітор, який призначений для візуального відображення інформації. Системний блок відповідальний за збирання, зберігання, обробку та редагування інформації, яка до нього надходить. Клавіатура є пристроєм для вводу інформації в ПК. Миша – це пристрій для управління курсором. Рухаючи мишкою, ми переміщуємо курсор по екрану. Курсор найчастіше має вигляд маленької стрілки. Комп'ютерна миша має ліву та праву кнопку миші і колесико. У даному відео ми розберемо пристрій портативного ПК на прикладі ноутбуку. Ноутбук – це теж ПК, але дуже компактний. Від стаціонарного комп'ютеру його відрізняє лише три особливості. Перше. Як ви бачите на слайді, в ноутбуці монітор, клавіатура та системний блок знаходяться в загальному корпусі. У ноутбуку є власний акумулятор, завдяки якому він може деякий час працювати без підключення до електромережі. Ще ноутбук може працювати від електропостачання через зовнішній блок живлення, який також є зарядним пристроєм для батареї. Пристрій, який заміняє на ноутбуці комп'ютерну мишу, називається тачпадом. Клавіші тачпада замінюють кнопки миші ЛКМ, ПКМ та колесико. Ми з вами засвоїли зовнішні пристрої стаціонарного та переносного ПК. Тепер давайте розберемо необхідні поняття для роботи з комп'ютером. Серцем програмної частини комп'ютеру є операційна система. Операційна система дозволяє користувачу взаємодіяти з комп'ютером. Існує велика кількість операційних систем, але в даному відео їх розглядати не будемо.
Під час запуску комп'ютера користувача зустрічає робочий стіл. Можна сказати, що це ваш робочий простір, в якому можуть знаходитись програми, папки, документи або файли. Однією з основних складових робочого столу є панель задач, яка знаходиться внизу. До панелі задач входить панель швидкого доступу, в якій розташовані кнопки «Пуск», «Повідомлення», позначки дати і часу, підключення до інтернету, звук та інші. Дуже важливим елементом робочого столу є кнопка «Пуск». Вона знаходиться на панелі швидкого доступу, але місце розташування може відрізнятись в залежності від версії Windows. Після натискання лівої кнопки миші на пуск відкривається головне меню, яке дає доступ до елементів управління комп'ютером, встановленим програмам, налаштуванням операційної системи тощо. Переходимо до увімкнення та вимкнення комп'ютера. Для запуску комп'ютера достатньо натиснути на кнопку «Ввімкнення». Часто на цій кнопці або поруч з нею можна побачити символ, який зображен на слайді. Якщо потрібно увімкнути стаціонарний комп'ютер, натисніть на кнопку живлення, яка частіше за всього знаходиться на передній частині системного блоку. Щоб увімкнути ноутбук, спочатку необхідно його відкрити. Далі натисніть на кнопку живлення. Якщо ноутбук не вмикається, спробуйте довше утримувати кнопку натиснутою. На різних ноутбуках кнопка живлення може знаходитись у різних місцях. Далі під час вімкнення комп'ютеру ви побачите заставку у вигляді зображення. Після цього з'явиться кнопка «Увійти». Необхідно натиснути на неї один раз ЛКМ, щоб увійти до робочого столу. Ми з вами розібрались з увімкненням комп'ютерів. Тепер давайте розберемо основні засоби завершення роботи комп'ютера. Для вимкнення пристрою необхідно натиснути ліву кнопку миші на кнопку «Пуск» у лівому нижньому куточку екрана. Потім натискаємо ліву кнопку миші на кнопку живлення. І з'являється в нас декілька варіантів вимкнення пристрою. Перший – режим сну. Під час цього режиму комп'ютер вимикається, але програми та файли залишаються відкритими. Після увімкнення пристрою з ними можна продовжити роботу. Завершення роботи – це повне закінчення роботи комп'ютера з закриттям всіх програм. І перезавантаження. Комп'ютер повністю вимикається і вмикається. Щоб вибрати необхідну функцію, натискаємо ліву кнопку миші на необхідну операцію. В даному відео ми ознайомились з пристроєм персональних стаціонарних та переносних комп'ютерів та основними елементами робочого столу. До зустрічі!